Уявіть собі затишну ванну кімнату, де панує спокій і тепло. Дівчинка вирішила прийняти ванну, щоб розслабитися після довгого дня. Вона наповнила ванну теплою водою і додала багато піни, щоб утворилися пухнасті бульбашки. Дівчинка сидить у ванні, закривши очі, і насолоджується моментом. На стіні висить її улюблена рожева білизна, а на підлозі лежать м'які капці, готові зігріти її ніжки після ванни. У повітрі літають мильні бульбашки, які переливаються всіма кольорами веселки. Як ти думаєш, чому дівчинка вирішила прийняти ванну? Що робить піна у ванні? Якого кольору бульбашки? Що ти ще бачиш на картині, крім дівчинки та ванни? Якого кольору ванна? Які ти ще кольори бачиш? Як ти думаєш, що буде робити дівчинка після ванни? Пропоную тобі придумати історію про дівчинку з картини.